Травмовані та загиблий в ДТП на Прикарпатті. В Івано-Франківську 48-річний місцевий мешканець, керуючи автівкою «Рено Меган», виїхав за межі проїзної частини дороги та допустив зіткнення із відбійним стовпом.
У результаті автопригоди пасажирку 1992 року народження, місцеву мешканку з травмами госпіталізовано до лікарні. Керманича перевірено на стан сп'яніння. Результат 1,14 проміли алкоголю у крові. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України.
Наступна дорожньо-транспортна пригода з травмованим пасажиром трапилась у Тисмениці.
На місці події правоохоронці з'ясували, що водій автомобіля «Фіат Скудо» 1963 року народження, мешканець Тлумацької громади, здійснюючи обгін, виїхав на смугу зустрічного руху, на яку в цей час виїжджала водійка автомобіля Volkswagen Passat. У результаті ДТП пасажир «Фіат Скудо» отримав тілесне ушкодження, його госпіталізовано до медзакладу. Водіїв освідувано на факт вживання алкоголю. Результат тверезі.
А у Снятині загинув 65-річний водій «Рено Кенгу».
Як з'ясували поліцейські, керманич рухався автодорогою сполученням Стрий, Чернівці, Мамалиги. У межах перехрестя з круговим рухом проявив неуважність та допустив з'їзд транспортного засобу з проїзної частини дороги на узбіччя. Надалі зіткнувся із бетонною огорожею.
Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».